12 квітня в Ужгороді відбувся благодійний забіг у підтримку Збройним силам України. Участь у ньому взяли понад 700 учасників та учасниць не тільки із Закарпаття, а й сусідніх областей країни. До прикладу, долучився до забігу і Радіон Кіштулинець, керівник у Івано-Франківській області Держслужби України з безпеки на транспорті.
Своїм прикладом показую іншим людям, молоді, для того, щоб вони долучалися до спорту, тому що спорт – це витримка, спорт – це здоров'я, спорт – це мужність. І таким чином це є як і благодійний напівмарафон, це також підтримка військових.
Приєдналися до благодійного заходу та до його організаторської частини представники ветеранського руху.
Бачили, побратим бігав на протезах, пробіг десятку. Представляють наші хлопці команду гладіаторів з адаптивних видів спорту, яка перша в області є. Рухаємось до перемоги, стараємось далі йти, не здаватися. Ми мусимо далі рухатись і до перемоги всіма методами. І такі марафони – це виклик, і вони дають бажання далі боротися, тому що наше життя – це біг. Головне – добігти до фінішу, до нашої великої перемоги.
У найближчому складі підтримали цьогорічний благодійний захід команда «Закарпатенергозбут». Керівник установи Юрій Федько долучився до ініціативи не тільки разом з колегами, а й пробіг запропоновану дистанцію із своєю дружиною.
Підтримали ініціативу благодійну, тим паче, що вона на фонд підтримки наших захисників України, як не підтримати, тому відкликнулась максимальна кількість. Ми зараз наймаксимальніша кількість учасників представлена групи «Толк», це майже 60 чоловік. Підтримали на оклик. Головною метою це не тільки отримати драйв, настрій позитивний, пробіжавши дистанцію, а ще й розуміти, що ти допомагаєш крок за кроком, допомагаєш Україні визволенню всій миру.
Не прийшли осторонь і перші особи Закарпаття. Кілька хвилин тому до фінішу прибіг голова Закарпатської військової державної адміністрації Мирослав Білецький.
Дрони на ребу, щоб передати нашим хлопцям, захисникам, нашим героям. Тому бігали, це нам давало сил і прибігли з хорошим результатом всі. Спасибі вам. Так, участь в марафоні – це вже особистий рекорд, це вже боротьба над собою. Тому всіх вас запрошую, долучайтесь. Це дуже класно. Спасибі.
Про власне сам марафон та благодійну ціль коментують інші впізнавані обличчя перший заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо та начальник патрульної поліції Валерій Найман.
Потрібно відзначити, що це якби новий маршрут, хоча десь він в якійсь мірі і старий. Ну, взагалі, якщо трошки про історію, Ужгород Галф-марафон, от в такому форматі, як він сьогодні відбувся, ще планувався з минулого року.
Ми маємо на меті, щоб у нас всі напівмарафони, так як у нас і West Carpathian марафон був сертифікований. Я говорю про те, що ми шукаємо оптимальний маршрут, який в майбутньому буде сертифікований, і траса отримає відповідний міжнародний стандарт. В цілому маршрут гарний. Є, звичайно, деякі відрізки, які потребують вдосконалення, але в цілому дуже-дуже гарний маршрут.
Наше управління патрульної поліції Закарпатської області долучається до всіх спортивних заходів, особливо коли є якісь збори для військовослужбовців, для Збройних сил. Тому ми спортивно активні, ми долучаємося до всіх спортивних заходів і плюс наші поліцейські так само приймають участь у бойових діях на сході України, яких ми також підтримуємо.
Про благодійну мету коментує один із співорганізаторів Вадим Тимчера. Чоловік додає, що на цьому забігу немає атмосфери конкуренції та перших місць. Тут найголовніше демонстрація людей, що Україна єдина і незалежна.
Головна ціль у нас всіх сьогодні – це підтримка наших захисників. Силами наших учасників, партнерів ми сьогодні змогли зібрати значну суму, це майже 2,5 мільйони гривень, на які було закуплено автомобіль пікап і три сучасні реби, і безпілотна авіаційна система «Аутел». Вона буде передана 15-му нашому гірсько-штурмовому батальйону 128-ї бригади, який розміщений безпосередньо в місті Ужгород.
Також майже 700 учасників вийшли на дистанцію 21,097 кілометрів, 10 кілометрів та бігли естафету. Наймолодші могли обрати маршрут протяжністю 100 метрів, 400 метрів або 1 кілометр. За словами Вадима Тимчера, до цьогорічного марафону долучилася вся країна. Люди синхронно бігли разом із Ужгородом у всіх містах онлайн.